Немає п'ять чоловік, а чого ж двадцять, бо нема.
А ви розкажете, що у нас все хорошо.
Не двадцять шість, а двадцять.
Добре?
Так воно ще не буде.
Ну ви розкажете, що скоро буде, що все буде хорошо.
Я зараз питаю, що
Так, шановні друзі, хочу вам ще нагадати, що наші сесії відбуваються в онлайн режимі, тож прошу зберігати,
До тебе треба якось тут Галю зловити сюди, щоб вона коло.
і тьоть Галі теж. Прошу зберігати спокій і е, надамо слово кожному виступаючому, тому ж я прошу говорити по одному.
А де моя ручка?
Кожний матиме змогу.
Ну, моя ручка може достатися, нема?
Ручка вже в мене, так що не хвилюйтесь. Так, шановні депутати, починаємо. На двадцяту сесію міської ради сьомого скликання із двадцяти п'яти обраних депутатів, так як один вибув, прибуло двадцять депутатів. п'ять депутатів відсутні. Сесія може розпочати роботу відповідно до частини одинадцятої статті сорок шостої Закону України про місцеве самоврядування в Україні, згідно регламенту міської ради. Пленарне засідання двадцятої міської сесії міської ради оголошую відкритим.
Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці.
Прошу сідати. У роботі двадцятої сесії міської ради беруть участь заступники міського голови Шрамко Сергій Юрійович, Лахач Анатолій Іванович, керуючий справами Верескун Леонід Анатолійович, також тут присутні провідні спеціалісти виконкому Шрамко Вікторія Анатолія, Степуля Наталія Володимирівна. Які будуть пропозиції щодо початку роботи сесії?
Розпочати.
Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Дякую. Для роботи нашої сесії нам необхідно обрати лічильну комісію. Які будуть пропозиції?
Я пропоную обрати лічильну комісію у складі трьох чоловік, а саме Мельник Галину Василівну, Лісовського Олександра Миколайовича, Інденка Володимира Івановича.
Інші пропозиції будуть? Ні. Хто за дану пропозицію, за даний склад лічильної комісії, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Лічильна комісія працює. На розгляд двадцятої сесії виноситься питання згідно з порядком денним, який розданий. На даний порядок денний у нас стоїть тільки одне питання. Чи є депутатів зміни і доповнення до даного порядку денного? Немає? Хто за такий порядок денний, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Дякую. Так, переходимо до порядку денного. Доповідає Даценко Тетяна Василівна.
Пропонується на розгляд проект рішення про схвалення проекту рішення міської ради про добровільне об'єднання територіальних громад. Хочу подякувати усім депутатам, які були присутні на громадському обговоренні з даного питання. Ми там більш детально роз, ну, роз'яснювали цей проект рішення, але зараз я ще раз його зачитаю.
Відповідно до частини три статті сім Закону України про добровільне об'єднання територіальних громад, розглянувши проект рішення Лохвицької ради про добровільне об'єднання територіальних громад, підготовлений спільною робочою групою, в результаті громадських обговорень міська рада вирішила схвалити проект рішення Лохвицької міської ради про добровільне об'єднання територіальних громад, підготовлений спільною робочою групою разом із планів, планом організаційних заходів щодо добровільного об'єднання територіальних громад міста Лохвиця, села Криниця Лохвицької міської ради, села Васильки, села Гаївщина, села Христанівка Васильківської сільської ради в Лохвицьку територіальну громаду з центром у місті Лохвиця. Міському голові Рачку Віктору Івановичу подати проект рішення Лохвицької міської ради про добровільне об'єднання територіальних громад до Полтавської обласної державної адміністрації для надання висновку щодо відповідності цього проекту Конституції та закону України. Про добровільне об'єднання територіальних громад. Відповідно до статті статей два, чотири, шість, сім Закону України про добровільне об'єднання територіальних громад міська рада вирішила. Це ж додаток, який йде до цього проекту рішення. Тільки що з ним ознайомилася, ще раз я хочу зачитати. Об'єднатися з територіальними громадами міста Лохвиця, села Криниця Лохвицької міської ради, села Васильки, села Гаївщина, села Христанівка Васильківської сільської ради, Лохвицьку територіальну громаду з адміністративним центром у місті Лохвиця. Доручити Лохвицькому міському голові Рачку Віктору Івановичу звернутися до Полтавської обласної державної адміністрації з пропозицією звернутися до Центральної виборчої комісії для прийняття нею рішення про призначення перших виборів депутатів Лохвицької міської ради та міського голови Лохвицької міської ради в установленому законом порядку. Повноваження Лохвицької міської ради Лохвицького міського голови припинити з моменту набуття повноважень новообраними органами місцевого самоврядування. Міським головою територіальної громади, утвореної внаслідок добровільного об'єднання. чотири. Правонаступником цього майна, прав та обов'язків територіальних громад, що об'єдналися, визнати Лохвицьку міську раду. п'ять. Затвердити план організаційних заходів щодо добровільного об'єднання територіальних громад. шість. Інші організаційні заходи щодо утворення Лохвицької об'єднаної територіальної громади провести у відповідності до вимог закону про добровільне об'єднання територіальних громад. Додаток два. План організаційних заходів щодо добровільного об'єднання територіальних громад. Перше. Забезпечити подання роз'яснювальних матеріалів з питань об'єднання територіальних громад у місцеві засоби масової інформації у мережу інтернет.
На офіційному сайті Лохвицької міської ради створити рубрику, присвячену питанню об'єднання територіальних громад. Щомісячно проводити засідання робочої групи для обговорення перспективних напрямів діяльності в процесі об'єднання територіальних громад. У встановлені строки подати в управління регіонального розвитку та будівництва обласної державної адміністрації інвестиційні проекти об'єднаної територіальної громади на фінансування з Державного фонду регіонального розвитку. За умови відповідності проекту рішення щодо добровільного об'єднання територіальних громад Конституції та законам України розробити проекти статуту та стратегічного плану розвитку Лохвицької міської об'єднаної територіальної громади спільно з визначених пріоритетних завдань. Звернутися до організації, що має відповідні дозволи та ліцензії на виконання землевпорядних робіт для проведення інвентаризації меж новоутвореної територіальної громади. Вжити заходів щодо забезпечення права на першочергове отримання земельних ділянок в порядку, призначеному законодавством, мешканцями відповідних населених пунктів. З дня набрання чинності рішень про утворення об'єднаної територіальної громади звернутися у відповідні структури щодо призупинення відчуження, передачу в оренду, користування, заставу, іпотеку, лізинг, концесію, оперативне управління об'єктів комунальної власності територіальних громад, що об'єдналися. Провести інвентаризацію наявних приміщень, що знаходяться у комунальній власності територіальних громад для подальшого розміщення у них спеціальних служб. Звернутися до обласної та районної рад щодо передачі у комунальну власність об'єднаної територіальної громади майна і техніки для забезпечення надання якісних послуг населенню. Здійснити інші заходи, передбачені чинним законодавством щодо реєстрації новоутвореного об'єднання територіальних громад. Міський голова Віктор Радієв. Повертаюся знову до нашого проекту рішення про схвалення проекту рішення міської ради про добровільне об'єднання територіальних громад.
Запитання. Доповнення.
Віктор Іванович, у пункті чотири, Тетяна Василівна, правонаступником визнати Лохвицьку міську раду, треба писати об'єднану, Лохвицьку об'єднану територіальну громаду.
Будь ласка, Володимир Миколаївич. Давайте слово надамо юристу, він займався, Анатолій
Анатолій.
Дане питання обговорювали безпосередньо із представниками Асоціації міст і цьому.
Васильович.
Оскільки раніше е, е, час об'єднання була ліквідація двох юридичних осіб і створювала знову, зараз робиться шляхом реорганізації, тобто приєднання юридичної особи е, Васильківської сільської ради до юридичної особи Лохвицької міської ради. В принципі, як юридична особа, в нас не міняється нічого. Тобто в нас буде статус місь- Лохвицький міський голова, але має статус просто об'єднаної громади. Але як юридична особа нічого не змінюється. В зв'язку з тим випливає, що е, коли ми звернемося е, до реєстратора з приводу передачі майна і реєстрації за Лохвицькою міською радою, то є як юридична особа Лохвицька міська рада, а як е, Лохвицька об'єднана територіальна громада, то є особи немає.
Такої юридичної особи немає.
Тоді з реєстратором можуть питання виникнути, оскільки вони керуються своїм законодавством і...
Хочу, да, внесли зміни до законодавства, тобто ліквідація юридичної особи Лохвицької міської ради не буде. Вона як називалась Лохвицька міська рада, так вона буде і називатися.
Да, це
Тобто юридична особа Лохвиці не міняється. Просто буде реорганізація, ліквідація Васильківської сільської ради.
дана рекомендація.
Тому так і написано в рішенні.
Ну, на, на сайті роз'яснення є.
Я хочу просто сказати,
І тут все-таки написано, я не випадково звернув увагу, все-таки визнати об'єднану територіальну громаду. Ось я, я вам із сайта кажу, і ви користуєтесь цим сайтом.
Е, я також... Да, да, ми користуємось, у нас є з децентралізацією мегафон.
Ми ж об'єднуємося, а раз об'єднуємося, нова юридична особа створюється, об'єднана громада. Яке ж, яке ж включення когось до когось?
Не...
Це потім, це потім до нас будуть включати інші, тоді да.
Ні, ю...
А так то нам прийдеться перереєструватися не як міська рада, а як об'єднана територіальна громада. Що ж ми пишемо?
Криниця, може,
Посилаємось на, на закон про об'єд... добровільне об'єднання територіальних громад. Вони погодилися з нами об'єднатися.
Будь ласка, давайте ще Анатолій Васильович.
І, і ми залишаємо міську раду як юридичну особу.
Так як зараз, в даний час у нас знаходиться село Криниця Лохвицької міської ради. Так буде село Васильки Лохвицької міської ради.
Да, буде село Васильків.
Це зміни до закону, буквально недавно.
Да.
Недавно вийшла зміна до закону.
Да, і якщо раніше закон, хто приймав рішення в дві тисячі шістнадцятому році, там безпосередньо було е, це, що об'єднувалося, і припинялись дві юридичні особи. Зараз вони спростили, оскільки по госп... виникла проблема із тим, що по господарському е, законодавству, коли об'єднуються дві юридичні особи і припиняють свою діяльність, необхідно витримати півроку для того, щоб заявили свої кредитори. То зараз просто, е, якщо Васильківська сільська рада комусь щось е, должна, то правонаступником майна і обов'язків Васильківської сільської ради буде являтися Лохвицька міська рада. Тобто без зміни статусу як юридичного.
Також хочу сказати, що консультантом у нас є Полупан
Е, Олександр Анатолійович.
Олександр Анатолійович, консультантом при об'єднанні громад. Тобто всі рішення Полтавська обласна рада, і він всі рішення з ним вивчаються, ну, тобто погоджуються, тому що він буде здійснювати після сьогоднішньої сесії, будуть направлені два пакети документів для перевірки на предмет спроможності нашої об'єднаної громади.
Полтавська обласна рада.
І всі рішення, ті, що ми приймаємо з вами, обов'язково вони будуть перевірені у законність нашу, згідно нашого, згідно закону України.
Всі проекти рішення, які ми готували і готуємо, і всі процедури, які ми витримуємо зараз, це абсолютно не тільки ми, а ми консультуємося через те, що нюансів дуже багато.
Консультантом.
Ми наскільки хочемо, щоб все було виважено і правильно, і є асоціація міст, і з ними консультуємося, там кожне, кожне рішення буде перепровірятися. Через те ви не думайте, що це тут ми вже такі там. Це е, у нас є консультація обласної ради постійно.
Ще запитання. До рішення, Наталія Володимирівна.
До рішення, ну, е, Сенча, вона вже пройшла цю всю процедуру, і вони напра- в них є е, рішення е, обласної Полтавської ради до держадміністрації і направлення на строки, визначення строків е, перевиборів.
До рішення.
Але так як Верховна, це вже ж давно в них це все зроблено, а так як Верховна Рада там е, то кримінальні справи, то що в них немає навіть до цього часу, вже стільки часу пройшло.
Ні, давайте я, давайте я поясню.
Ми встигнемо, ми встигнемо чи ні?
Значить, ні, давайте я поясню. Значить, вони все зробили так, як і ми зробили, вони теж напрацювали, але вони об'єднуються, вони з другого району, взяли сільську раду, тобто з Лубенського району.
Да.
На даний час їм тільки не призначили не першочергових, а перших виборів. Перших виборів не призначили, тому що не було закону України про об'єднання на межі районів. В даний час закон вже підписаний президентом, він є. Але вони теж зараз вагаються, чи запускати дані сільські ради по новому кругу на об'єднання, чи можливо їм винести їх на вибори, ну тобто на перші вибори об'єднаних громад. І я хочу сказати, що у нас будуть вибори не першочергові і не внеочередні, але будуть, у нас будуть перші вибори об'єднаної територіальної громади. Тобто місто Лохвиця в зв'язку з цим об'єднанням отримає статус е, бюджет. Бюджет міста обласного значення. У нас будуть прямі відносини з державним бюджетом.
Так як вона не буде об'єднаною, не буде прямих відносин.
Будуть, ми об'єднуємося. Дані рішення, Володимир Миколаївич, буде здійснювати перевірку Полтавська обласна державна адміністрація.
Ми ж, ми ж консультуємося.
І вони нам за десять днів зобов'язані надати висновок на правильність, на спроможність прийнятих нами з вами рішень. Тому я думаю, що ми надамо вам, шановні депутати, висновок по даному рішенню, по даному зверненню. Так що я думаю, що тут зроблено, ну, працювали юристи Полтавської обласної державної адміністрації, працювали юристи Лохвицької міської ради, ну так напрацювали. Ще які запитання?
Ставлю на голосування дане рішення. Хто за дане рішення, прошу голосувати. Хто за? Лічильна комісія працює. Проти? Утримались? Дякую. Так, шановні депутати, давайте переходити до різного. До різного. Значить, у нас було запитання, е, запитання було е, до генерального плану. Тому запросили ми Наталію Володимирівну. Будь ласка, дайте відповідь депутатам та мешканцям міста Лохвиці.
Ну, на даний час нам передали накази з Міністерства культури і передали роботу науково-дослідний інститут із Києва. І після травневих праздників, після дев'ятого травня ми будемо їхати у Київ, вести на експертизу повністю увесь уже в зборі генеральний план міста.
Це буде одинадцяте травня.
Ще, ще точно не скажу. Ну, дату точно ще не скажу.
Будь ласка.
Скажіть, будь ласка, взагалі на етапі формування нашого генерального плану, це вже яка, на, на якій стадії ми знаходимося?
Завершально. Нам тільки, оце ми пройдемо експертизу, і зразу після проведення експертизи, коли в нас видадуть, що все там правильно, приймаємо рішення на сесії про затвердження і користуємося ним.
Ще запитання.
Наталя Володимирівна, скажіть, будь ласка, територія, та, що этот, відділок Мічуріна, увійшла в генеральний план?
Да.
Ще багато людей.
Ні, ну там потім додатково треба буде робити документацію на встановлення меж.
Тому що, ну, коротше, ми подаємо, що вони входять у місто Лохвицю.
На перспективу, на перспективу ми маємо право, згідно генерального плану, потім вже їх включати в межі міста.
Віктор Іванович, питання дійсно багато людей, особливо ті, що турбують, що казав Володимир Миколайович, це вулиця Зелена, Лохвицька, Польова.
Вони також увійшли.
Вони увійшли.
Вони війшли, але...
Вони ввійшли на перспективу, і потім ми матимемо право їх включити.
Да.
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 Потім будемо працювати вже з межами міста після затвердження генерального плану.
Також хочу сказати, я надіюся, що найближчим часом, можливо рік-два, село Герев'їсківці війдуть в нашу об'єднану громаду. І потім не буде проблем з ніякими землями. По правді сказати, хочу сказати, що <laughs> і всі це прекрасно ми розуміємо, що в Геревісківську сільську раду входить село Млини, це практично половина Геревісківської сільської ради. Діти ходять, відвідують наші садочки, діти відвідують наші школи. І село Млини бачить себе в місті Лохвиця. Так що я вважаю, що це рік-два і воно буде так. Ще запитання?
Немає.
Так. Та ні, це вже
Закривай.
Так, всі питання, які виносилися на розгляд двадцятої сесії міської ради, розглянуті. Засідання сесії оголошую закритим.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу тіло ми положим за нашу свободу. І покажем, що ми браття козацького роду.
Шановні депутати, прошу залишитися.